Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас вітаю на своєму каналі. У відео, де я вам показувала першу квіточку орхідею Versaco, я вам обіцяла потім розповісти, чи ароматить вона, чи ні. Ось же нарешті вона розкрила всі три квіточки. І я хочу вам сказати, що так, вона, власне, ароматна орхідея. І має дуже привабливу велику квіточку. Я б не сказала, що це орхідея мультифлора, ні. Це орхідея стандарт. Подивіться, що квітка в неї велика, дуже приваблива, жовта, біля колонки рожевий неон і дуже-дуже-дуже цікава губа. Взагалі, орхідея дуже мені до вподоби. Це, бачите, не мультифлора, а звичайна орхідея, яка запала мені в душу. По корінчикам тут все шикарно. Це перше цвітіння підлітка. Придбала я її не так давно, зараз не згадаю, але щось десь півроку або трошечки більше тому. Ось ця красуня запала мені до душі, буде радувати мене кожного дня. Я ходжу, нею милуюся. Дуже-дуже-дуже до вподоби. Очікування, реальність виправдалися. Мені здавалося, що вона гірше буде виглядати. В реальності вона ще краще, ніж на фото садівника. Я задоволена своєю покупкою. Так що, якщо хто хоче таку орхідею, раджу до придбання. Тим паче підлітки дуже коштують небагато. Так що рекомендую. І так, друга обіцянка. Я вам обіцяла, коли орхідея Saffron покаже квіточку в домашньому цвітінні, вам показати. Ну що, я подивилася, понюхала. Да, вона ароматить, да, вона, в принципі, гарна, але не моє. Тому на момент перегляду цього відео я вже цю орхідею продала, і завтра я її відправлю новій власниці. Хай вона росте і радує людину. Ось такі сьогодні новинки. Показую вам дві орхідейки разом. І звісно, що моє серце віддано Versaco. Все, ось такі в мене сьогодні новини. Дякую вам за увагу. А я вам бажаю тихої, гарної ночі без повітряних тривог. До побачення!